Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Меловін. Тож радо вітаю вас у грінрумі. Як вам тут атмосфера?
Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Ось так Катерина Павленко, фронтвумен гурту Go_A, показала, як не боятися на загал висловлювати свою думку, навіть якщо це вийшло дещо дивно. Думка її доволі дискусійна і вже є багато мемів про те, як Катерина її сформулювала. До речі, дуже цікаво дізнатися, як вам така заява і як ви ставитеся до фемінітивів. Але зараз не про мову, а про те, що Катерина хоробро заявила про те, що її не влаштовує, зробила це на всю країну, розуміючи, що така думка сподобається не всім. І це сміливо. І зробила це насправді коректно, тому що вона говорила про себе через я-повідомлення, а не наїжджала на журналістку. Звучала при цьому впевнено, ствердно і спокійно. Вже якщо заявляти про себе, то впевнено, а не тремтячим голосом «Будь ласочка, не називайте мене членкиня». Також віддам належне журналістці, яка не розгубилася, а відповіла Катерині спокійно.
Добре, ми врахували ваше побажання, зрозуміли вас.
А вас я запрошую у свій блог, заходьте у гості і залишайтеся, тому що там багато про те, що зробить ваш голос і комунікацію впевненими. Обіймаю, фіалками посипаю.